В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Високопресвященний Владика, всечесні отці, отець Володимир, отець Олег, ага, отець Юрій, отець Назар, отець Благочинний Юрій, а, отець Остап і особливо зверніть увагу отець Андрій. Отець Андрій енну кількість років тому був студентом Острозької академії. У цьому храмі він співав у хорі, він допомагав служити, він прикрашав цей храм. І сьогодні він виріс, змужнів, отримав сан і священник в храмі в селі Бронники. Ми радіємо за його духовний ріст і за його службу в ім'я Бога і для людей. Високопресвященний Владико, ми щиро вдячні, по-перш за все, перш за все, за вашу велику роботу, яку ви звершуєте денно і нічно заради утвердження Української православної церкви, церкви нашої, а за те, що ви гідно представляєте нашу церкву за кордоном, будуючи містки між православними різних країн. Дякуємо за те, що ви постійно опікуєтеся вихованням молоді, дітей. І думаю, що в ближчому майбутньому ми з вами ще багато в цьому напрямку попрацюємо. І щиро дякую, що в своєму напруженому щоденному графіку ви обов'язково знаходите щілинку, час для того, щоб прибути в Острозьку академію, наш храм, і помолитися разом Богові за наші насущні потреби, особливо за утвердження християнства, за утвердження церкви, за утвердження духовно-моральних цінностей християнства. Щиро вам за все це дякую. Ми, дорогі в Христі, браті і сестри, шукаємо опертя. Ми шукаємо ідеалів, ми шукаємо тих особистостей, з яких ми можемо брати приклад. І без сумніву нам наш постійний і вічний, незмінний ідеал – це є Господь Ісус Христос, Боголюдина, який дав нам підвалини нашої віри і життя. Але ми також шукаємо опертя і в особистостях, і сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого сина українського народу, великого воїна, великого державного діяча, великого захисника православ'я, Монаха, який наприкінці свого життя, маючи все необхідне для процвітаючого життя, вирішив змінити все радикально на сто вісімдесят градусів і все залишити, і піти в монастир простим монахом, і проводити дні і ночі, молячись до Бога, вимолюючи свої гріхи і молячись за гріхи інших людей. І це є прекрасний приклад служіння Богові і людям. Тому е, свято це є благодатним для кожного з нас, і приклад Федора Острозького є надихаючий, мотивуючий для кожного з нас. І ми сьогодні е, звершили Божественну літургію в пам'ять, вшановуючи пам'ять цього великого православного християнського подвижника. Е, щиро дякую ще раз всім, і нашому храму в цьому році виповнюється двадцять років. І ми щиро запрошуємо, ми вже запросили блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і, звичайно, запрошуємо і владику Іларіона, запрошуємо вже всечесних отців, це буде в жовтні місяці, ми уточнимо час і дату, запрошуємо всіх на це величне свято нашого храму. Тому що храм, парафіяльний храм в певних населених пунктах – це надзвичайно важливо. Але храм в університеті, храм в вищому навчальному закладі і ще такому, як Острозька академія, це в сто крат важливо. Тому всі разом, всім миром будемо підтримати це серед духовності у нашому місті, в нашій країні. Ще хочу особливо подякувати всім нашим парафіянам, представникам з інших храмів, які прийшли сьогодні на спільну молитву. Понеділок, робочий день, люди зайняті, але щиро дякую вам і всім тим, хто знайшов хвилинку для того, щоб приділити час найважливішому, а саме молитві до Бога за себе, за інших. І щиро дякую, тут в мене великий список жертводавців. Я знаю, це Бог знає, для економії часу не буду перераховувати, але щиро дякую всім вам за пожертви на підтримку нашого храму. Владико, щиро дякую за ваш час і вашу присутність і спільну молитву.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую, отець Василь. Е, ще особливо мені приємно подякувати ректору, президенту нашої академії, всім викладачам. І завжди приємно відмічати, що наш храм в університеті і вся наша Острозька академія – це сама дорогоцінна перлина у духовній освітній короні нашої держави. Доки будуть існувати такі заклади, доти буде Україна і Українська церква. Хай Бог нам помагає на многії і благі літа.
Владиці Отцю нашому Епіфанію, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандриту і владиці нашому високопреосвященнішому Іларіону, митрополиту Рівненському і Острозькому, священноархімандриту Свято-Георгіївського монастиря з їх богоспасаємою паствою, богобереженій Україні нашій, владі нашій, воїнству нашому, воїнам нашим, захисникам та захисницям батьківщини нашої України, цьому освяченому собору, настоятелю святого храму цього, професорсько-викладацькому складу, закладу навчального цього, всім тим, що тут будуть навчатися і навчають, всім парафіянам святого храму цього, жертводавцям, хористам. Подай, Господи, благословенне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння усьому добрих успіхів, врожаю плодів земних та часів спокійних, і збережи, Господи, на многі і благі літа.
Давайте Христа йдемо. Дуйте під руку, давайте на низу. Сходьте до Христа.